Пузик і Пава. Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. У кожному дворі є свої безхатченки. Ось і в цьому дворі, біля п'ятого під'їзду, жив песик, якого всі кликали Пузик. Середніх розмірів, двортер'єр, в роду якого були болонка, такса, вівчарка, сенбернар, пудель, водолаз і ще багато різних порід песиків. Саме тому він був трикольоровий, чорні вуха, бежева мордочка, наче у вівці вовна, трішки руда, трішки чорна, а хвіст немов зебра у чорно-білу смужечку. Його усі в дворі любили, підгодовували, але додому ніхто не забирав. А найбільше його любили три блохи, які жили у вовні Пузика. Блоха Артурчик, Валерій та Юра. Ці троє друзів нерідко покушували Пузика, але любили як друга. А Пузик був закоханий у болонку з третього під'їзду. Милу, біленьку, акуратненьку красуню Паву. Кожнісінький ранок її пані вигулювала цю кокеточку, але Пузик боявся підійти. Одного разу, набравшись сміливості, він все-таки зробив пару кроків в її напрямку, але піймав погляд господарки Пави і повернувся назад під сходи. «От ти боягуз», – сказав Валерчик. «Ще й який», – підтвердив Артурчик. «А давайте їх познайомимо», – запропонував Юрко. «Ви що?» – вихопилось у Пузика. «Очманіли? Де я, а де вона?» «Хе-хе», – засміялись друзі блохи. «Так, будете сміятися, скину», – спробував налякати їх Пузик. «Ой-ой-ой, як страшно!» Хе-хе, ще більше веселились блошки. Наступного дня, коли пані вивела на прогулянку Паву, Валерій так вкусив Пузика, що той аж підскочив на пару кроків вперед. До нього приєднався Юрчик, і песик, не контролюючи, стрибнув ще ближче до блондиночки. Контрольний укус зробив Артурчик, що наш двортер'єр мимоволі опинився біля пані свого серця. Валерій швидко перестрибнув на хвостик Паві, а Артурчик майстерно їх зв'язав. Коли панянка Пави зрозуміла, що відбувається, ті вже були зв'язані хвостиками так, що не розплутаєш. «Мене звати Пава», першою цю можливість використала болонка. «Я знаю, а мене Пузик», сором'язливо сказав песик. «Як чудово! А з ким ви гуляєте?» – поцікавилась красуня. «З нами», – мимоволі вихопилось у блохи Артурчика. «Циць!» – закрили йому рота Валерій з Юрчиком. «Не заважай!»
А це хто? Поцікавилась Пава. Це мої друзі, просто відповів Пузик. Як здорово, у вас є друзі. Так, блошки. А у мене немає. Моя пані не дозволяє мені їх заводити. Дуже шкода, а у мене немає пані, підсумував Пузик. Тому є друзі. Обидвоє песики засміялися. Поки вони так тішились, пані не знаходила собі місця. Ану облиш її, блохастий, геть, намагалася вона налякати Пузика. Той спробував відбігти, та нічого не виходило. Панянка вхопила Паву і щосили потягла її догори. Пузик не витримав сили тяжіння і відлип. Моя маленька дівчинка, пригорнула вона пані свою блондиночку до себе. І в цей момент побачила на хвостику Валерчика. Ах, блохи! Залементувала вона і побігла додому. Привіт, привітався Валерчик, намагаючись сподобатись. Та де там? Зойків було багато. На щастя, він встиг стрибнути раніше, ніж зачинилися двері під'їзду. Наступного дня Пава не вийшла на прогулянку. Пузик бачив її на вікні, вона сумно дивилася на вулицю. Пані вимила її і тримала вдома, а двортер'єр лежав під її вікнами і закоханими очима дивився на неї. Друзі намагались розрадити його, та не допомагало. Він навіть не відчув укусів. Так тривало 3 дні. Біля Пави періодично з'являлася пані, вона дивилась на свою дівчинку, потім на Пузика, та йшла. Але цього ранку все змінилося. Господарка вийшла на вулицю і покликала дворового песика. Він не повірив своїм вухам. Двічі оглянувся було боязко, але він підійшов. Пані покликала його додому. Пузик від радості завиляв хвостиком. Потім були шампуні, мила, гребінець і чудова блакитна хустинка на шию. Коли смачно повечерявши з Павою, вони обидвоє вийшли у двір, їх було не впізнати. Песики бігали, стрибали і раділи один одному. Пані стояла, склавши руки на грудях, і тішилась. На даху сидів товстий рудий кіт, а на хвості в нього були Артурчик, Валерій та Юрій. Ого, який красий наш Пузик, сказав Артурчик. Його не впізнати, погодився Юрко. Я за ним сумую, промовив Валерій. В Пузика був чудовий слух, він почув своїх друзів, повернувся до даху і погавкав. Дякую, друзі, сказав песик. Йди, йди до своєї болонки, з посмішкою відповів Артурчик. Сподіваюсь, ти не закоханий? Запитав Валерчик кота.
Мяу, я люблю рибу і м'ясо, а до березня ще далеко. А чому до березня? Запитав Юрко. Буде березень, дізнаєшся, відповів Артурчик. І вони пострибали на котику на середній дах.